Доброго ранку, шановні перевізники! У сьогоднішньому випуску програми «УкрАвтоКонтинент», яку ми створюємо за підтримки АсМАП України, ми поговоримо про таке. Свавілля в польському реєстрі RMPD. Контролюючі органи за кілька днів оштрафували сотні перевізників. Приємні несподіванки від НКЦ «АсМАП», що нового підготували викладачі популярного центру. Кілька днів тому контролюючі органи Польщі почали просто таки якийсь транспортний геноцид українських водіїв через створений торік реєстр міжнародних перевезень RMPD. І під гарячу руку потрапили десятки учасників руху, котрі, м'яко кажучи, виявилися не готовими до такої прискіпливості. З цього оперативного відео, наданого однією столичною компанією, видно, як із потенційних штрафників навіть утворилася чимала черга.
Та це знати, яка черга. То останній в черзі записано.
Так вони вже ніхто в список не йде, не пише, у них вже якась своя черга. Ось передо мною вона влада оформила цей покемон, блядь. А після мене він був 26-й, я 27-й.
Найгірше те, що під час перевірок поляки вже навіть не приховують свого бажання оштрафувати водіїв за будь-яку дрібничку. Фактично, за такого підходу про просту фіксацію перевезень, як було задекларовано головну мету запровадження реєстру RMPD, уже не йдеться.
На митниці в Дорогуську виписують штраф 12 тисяч і не цікавлять, далі каже, судіться, це не наше, нам наша задача в нас така, нам треба чим більше штрафів вам написати, а далі ви судіться, це ваша задача. Ці матеріали збирали максимально і передавали в Євросоюз, що нікому не потрібно оце RMPD, а тільки для того, щоб штрафувати за будь-яку помилку або відсутність навіть помилки, а потім судіться. Ви знаєте, що через адвокатів все рівно ми відсуджуємо ці кошти, але адвокати забирають свій процент і ми не можемо отримати цих коштів до кінця.
За що вони нам пишуть штрафи? Дві причини. Перше, це описки і орфографічні помилки. Це перше. І друге, це технологічні питання, які знову ж до перевізника не відносяться. Допустимо, нема зв'язку 5 хвилин, 5-7 хвилин нема зв'язку, GPS, все, штраф.
До того ж, цей штраф поляки вимагають сплачувати готівкою, що для багатьох водіїв становить додаткову проблему. Адже суми тут, як уже було сказано, вельми значні – 10-12 тисяч злотих.
Вони роблять все, щоб нас не було на їхньому ринку. Вони мають вплив на посадовців, на Сейм, на уряд, на інспекцію, і тому вони роблять те, що вони роблять. Тому, що ми можемо зробити? Я розумію, що вам потрібен результат. Те, що ви говорили, крім того, я вам доповідаю, що ви знаєте, що на сьогодні не врегульовано питання перевезення по RMPD чутливих товарів для потреб Збройних сил України. Ми направили листа на польську амбасадору, і польський посол відправив в МЗС і так далі. Тобто ми зі свого боку, зі своєї сторони намагаємось через всі канали доносити ваш біль. На жаль, реакції немає.
Але робота триватиме й надалі. Тим паче, що упродовж кількох останніх днів польські контролюючі органи вже, що називається, перейшли всі межі. І від такого свавілля потерпають не лише українські перевізники. Доводилося чути обурливу реакцію, зокрема від турецьких та молдовських колег.
Молдавани, молдавське міністерство, так зрозумів, написали стосовно МПД лист на Польщу. Я би хотів би, Володимир Анатолійович, щоб ви пропрацювали, щоб АсМАП пропрацював з колегами, тобто з молдаванами, з турками, ну, принаймні з цими двома асоціаціями, чи писали вони дійсно такі листи і в якій формі?
До того ж, проблема реєстру RMPD далеко не єдина, що заважає працювати українським перевізникам. Уже невдовзі можуть виникнути додаткові запитання, пов'язані з переходом на так звані смарт-тахографи. Уже в наступному випуску ми плануємо детально проаналізувати цю тему. Не пропустіть. А поки що звертаємося до шановних водіїв, котрі стикаються з найрізноманітнішими проблемами і не лише на кордонах. За можливості надавайте нам відеоматеріали із фіксацією тих чи інших перешкоджань вашій роботі. Зробити це ви можете на наш студійний Viber, номер якого ви бачите на екрані. Як ми вже повідомляли, навчально-консультаційний центр АсМАП України відновив свою роботу. А нині його діяльність поступово повертається до попередніх навчальних стандартів, звичних для більшості перевізників.
Ми зараз активно займаємося питаннями розвитку філіальної сітки. Ми розуміємо, що сьогодні у нас декілька конкурентів додалося, і в ці компанії входять наші бувші викладачі, і ми бажаємо їм успіхів, і думаю, що будемо конкурувати, незалежно ні від чого. Перш за все, якістю навчання. І сподіваюся, що наші слухачі, і водії, і менеджери будуть задоволені нашою якістю і отриманим знанням.
Чекаємо відповіді від Міжнародного союзу автомобільного транспорту, тому що академія, яка працює з Міжнародним союзом автомобільного транспорту, підтвердила бажання Продовжити акредитацію нашого навчального центру в Академії МСАТ.
Сьогодні ведеться активна робота щодо відновлення сайту НКЦ АсМАП і створення нової сторінки у Facebook, де буде розміщатися на майбутнє вся актуальна інформація. На сьогодні на сайті АсМАП є повідомлення від 1.01.2025 року, де є оновлений прайс наших послуг, які відновлені. Це усі послуги з підтвердження коду 95 або підтвердження професійної компетентності водія. Це періодичний, початково скорочений і початкові курси.
Ще одна така новина в нашій роботі, коли зверталася Рада асоціації про те, що учасники АСМАПу повинні мати певну пільгу, тому що цей учбовий заклад був створений АСМАПом України і, звичайно, для учасників асоціації з цього року, 25-го року, в наших програмах, комерційних пропозиціях закладена така пільга.
Попри те, що 2025 рік лише розпочався, викладачі НКЦ уже випустили дві групи слухачів, якраз за курсом підтвердження професійної компетентності водія. Завтра розпочнеться навчання третьої такої групи, яка вже набрана. При цьому у навчальному центрі звертають увагу на зміну алгоритму подання заяви на прослуховування курсів.
Потрібно спочатку документи, заяву плюс усі документи надіслати на електронну почту НКЦ АсМАП код 95 для попередньої перевірки. Для чого нам це потрібно? Потрібно для того, щоб ми чітко визначили, на який курс ви подаєтеся, і правильно виставили вам рахунок. При тому самому перевірили, чи застосовувати чи ні пільгу для вашого підприємства як для члена АсМАП.
Під час візиту нашої знімальної групи до НКЦ стався цікавий випадок. Керівник одного з підприємств, чий водій закінчив навчання 9 січня, звернувся з проханням видати йому кваліфікаційну картку раніше визначеного терміну.
Міг би ваш перевізник, згідно вашого запиту, заїхати до нас на Берегового 14 і забрати картку?
Річ у тім, що вантажівка, якою керує пан Віктор Мороз із Бердичева, на момент цієї зйомки вже стояла завантажена, готова до рейсу в Казахстан. Тож буквально за годину водій прибув до приміщення навчально-консультаційного центру і отримав свій документ.
Ви тільки 9-го здали іспит, а сьогодні у нас 15-те, а тільки наступного тижня отримують вся інша група. Але коли звернувся керівник поважної організації, де ви працюєте водієм, то, звичайно, ми вишукали можливість таку. Дякую вам.
Всім рекомендую звертатись до навчального центру. Время не потрачене зря, дають в повному обсязі весь матеріал, який необхідний.
Залишається лише додати, що отримані в навчально-консультаційному центрі АсМАП України знання постійно стають у пригоді багатьом перевізникам та водіям. Сподіваємося, що так триватиме і надалі. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Повернення бортових журналів ЄКМТ минулого року триватиме до 30 січня. Укртрансбезпека нагадує, що умовою повернення дозволів та журналів є створення заявки в особистому кабінеті ЄКІС у розділі «Повернення дозволів ЄКМТ». За нестворення такої заявки чи неповернення дозволу ЄКМТ або бортового журналу буде нараховано штрафні бали. У Великобританії з 31 січня буде запроваджено декларації безпеки та схоронності для імпорту з Європейського Союзу. Прикордонні сили країни підготували детальну презентацію з інформацією про процес подання таких документів. Переглянути її можна на офіційному сайті АсМАП України. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Але я й надалі сподіваюся на наступну зустріч із вами уже невдовзі. Бувайте здорові, панове, і слава Україні!